Бодь.
Там.
Вийди звідти.
Там.
Вийди. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Ти бачиш, що я роблю? Пішли.
Боже, і тут ці наркомани.
Чесно, вона не така собі велика. Іди сюди. Так, ти готовий? Не спіши.
Я готов.
Не. О.
Ну що тихо?
Ну кажеш йому обережно. Ні, йому треба було йти сюди. От тепер будьте вже проклятий. Ну і я теж. Чекай, хай ми, коротше, спустимося, я щас знайду світло. О, я знайшов. Тут обережно. Ти де?
Я внизу.
Все нормально. Де сам?
Все хорошо.
Ззаді, тихо, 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 не ворушись, не ворушись, не ворушись!
Що?
Хочете? Не ворушись, не ворушись, не ворушись. Не ворушись! Я об'ясняю йому, не ворушися, тут собаки, ну що ти? Ти вмер? Якщо ти вмер. Бачу, я кажу. Ти живий? Ну, якщо ні, то слідкуй за мною. Тут у нас закрито, я щось чув. Мені вже це страшно. А, чи це я хожу? Так от, не забувай, що у нас тут є всякі насікомі, які можуть бути зверху. Вони тут появляються не так часто, але все одно можуть. І для цього створені лопати. Да, ми можемо цими лопатами кого-небудь бити. А поки ти будеш на неї дивитись, вона не буде не рухатись нічого. І це може робити будь-яка людина. Тобто, да, ти якщо захочеш здохнути, то можеш не дивитися на неї, вона просто підійде ззаді і просто тебе викрутить твою голову, і ти більше не будеш існувати в цьому житті. Так, і так як у нас там закрито, і ми не можемо знайти ключ, нам потрібно десь знайти цей аварійний вихід. А де той аварійний ваш вихід, я, чесно, в душі не знаю. А ні, мен знайшов. Де?
Так, далі, тебе зажала собака. А вона сліпа, тобто вона йде по звуку. Тому я кажу, будь ласка, не ворушись і нічого не роби. І просто не знаю. Просто отак ось стій. Вона тебе вообще не могла би згризти і так далі. Але так як ти вообще ворухнувся, то це дуже було сильно погано. Далі, не забуваємо про существа, які є так само на вулиці. Да, вони тут теж є. І тут потрібно дивитися, хто тут є. Бо того, що зараз я можу натрапити на собаку, а з собакою це буде дуже сильно погано. Тут саме головне це... Саме головне це буде тихо. Те, що якщо щось на собаку не падає, це буде ще погано. І я тебе ніяк, на жаль, не можу знайти. Значить, тебе собака просто з'їла. А якщо тебе собака просто з'їла, то що? Правильно, то я лишився один. Я чую, що хтось... Ні, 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 ні. Так, це ще одна така сущність, яка називається чешка. І вона буде нападати на тебе, якщо ти бачиш всяку таку землю, яка йде, то це... І да, до мене підходить куча мобів. Фух. Але я успів.
Собачка, блядь! Собачка! Та хріна п'ятиметрова, собачка! Вона як загризла мене.
А не забувай, що ти іспався?
Я ти испугався, як ти хотів.
Бодя!
Де ти? Де?
Бодя!
Ти де?
Де ти?
Ти де?
А сам ти де ти?
Тут пауків до хіра.
Які пауки?
Обичних.
Ти би знав, що там на вулиці твориться. Яка? Яка?
Там херня якась. Не знаю.
Чорне, що там? Розкажи.
У мене фонарик сів. Маленька така бігає.
А пішли зі мною, пішли зі мною.
Світи. Справа тут паук.
Ти саме головне, якщо до тебе будуть приставати всякі літуни, то головне, отвертайся.
Пауки?
Не пауки, а літуни, ти щас поймеш, що це.
Якщо пауки.
А якщо пауки, то тікай. Ой, ой, бодь, ой, бодь. Бодь, обережно.
Вертаться?
Бодь, обертайся.
Я знаю, що це за челіки. І саме головне, щоб їх не було більше двох. Якщо двоє, то ти хоча б управляти ними можеш. А якщо один, то. <laughs> Ге-ге. Я, коротше, лопату хотів взяти, а лопати в мене нема. Знаєш що, бо того, що ці двоє, ці всі оці челіки мені помішали.
Куди ми йдемо?
Ми на базу йдемо заряджати фонарики і йти назад. Да?
Отут справа пауки є.
Ти саме головне тікай від них. Де тут справа?
А, воно сидить, воно сидить.
До нього краще не лізти.
Я понял.
А, що? Бодя, вона мене щас їсть. Що?
Що мені зробити?
Та вона мене. Коротше, я об'ясняю. В тебе буде такий челік зверху. І якщо ще один, то все, ти просто будеш тут летіти. Я ще одного чую.
А я можу її ні?
А, нет, нет! Бодя, Бодя, рятуй! Бодя, вони мене піднімають! Бодя! Нет! Закрий двері!
Ти летиш, ти летиш.
Закрий! Вони двоє на мене залізти. Я тобі казав, що ті два челіка. Бодя, Бодя, Бодя! Та там ще один щас заспавниться, що ти робиш? Закрий двері. Закрий, бо ще один заспавниться і все.
Він тобі ще себе унесе на міну, там далі міна спереді.
А, все, вони тікли. Фух. А, там ще такі. А, Бодь, ну все. Бодь, диви хтось.
Що?
Ти бачиш хто?
Що? Що?
Як ти бачиш?
Що происходит?
А, Бодя, Бодя ззаді, обережно, Бодя ззаді.
Що?
Дивися, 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 маріонетка.
Єба. Тихонько. Давай не будемо создавати один одному. Чекай. Ні, тут вроде. Ні, не тут, дальше.
Де дальше?
Вот тут. Ей!
Ага. Ну, ти готов?
Ні, чекай, я коплю стаміну.
Що, бігти не можеш, да?
Ти все забрав? Все забрав? Все, пішли. Забирайте все. Забирайте все.
А.
Ми окупились, все хорошо. Нет, нет!
Є! Бодя! Бодя!
Що?
Мене тіп в огромні без голови на мене.
Бігом тікай!
Мені жопа. Пока, пока, просто пока.
Всім привіт, і я знову повернувся до цієї прекрасної платформи YouTube. І за 3 місяці я вже давно не монтував і не робив прев'ю для відео, так як мені було лінь. А тільки знімав і робив стрім. Ось такий я, в принципі. Вибачайте, що за 3 місяці я нічого не викладував. Ну що ж, надіюсь, що вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А з вами був Цар, всім пока.